Це просто з дитинства, коли ти дивишся те караоке на Майдані, і бабушка: о, що ти тут все це сидиш? Чого ти не підеш оті гроші, яйця не виграєш? Колись в битві хорів я співала. Може, його сюди просто? Чи це високо буде? Вони і не хороші, і не погані. Тобто це абсолютно як люди, в яких є е, різні емоції, ситуації, коли ми чинимо так чи інакше. Тому сказати конкретно, що це повністю хороший герой або повністю поганий, немає. Тобто кожен це бачить і розуміє по-своєму. Так і, ну, почну з Арлекіна. Андрій Гонюков, Сергій Макієнко – це, це насправді, напевно, мій найулюбленіший герой. Е, дуже органічно виходить, я не знаю, складно чи не складно Андрію, Сергію е, працювати, але образ дуже колоритний. Такий, він на межі е, стьоба над е, Піноккією і на межі такої, ну, шкода цю дитину, типу, я буду хороша.
Мене звуть Андрій Гонюков, я соліст Київської опери, приймаю участь в постановці нової прем'єри «Піноккія», де я граю Арлекіна. Який мені вдається мій персонаж? Він добряк, інколи ображений, ображений на життя, ображений на, на Карабоса. Тому що мені вважається, що е, цей весь цирк Шапіто колись був арлекіновський, але з'явився злодій Карабос і посунув його з цієї посади і поставив біля себе як такого бодігарда. Хочеться додати, за всю свою багаторічну кар'єру оперного співака, я багато чого співав, багато де, багато як, але такого е, дурнуватого костюму, такого в кльовому смислі цього виразу, я, я ще, в мене ще такого не було. Але костюм дуже кльовий, яркий, і мені дуже приємно в ньому репетирувати. І сподіваюся, на виставі буде дуже, все, все буде дуже кльово.
Я Сергій Макієнко, соліст Київської опери, і граю роль Арлекіна в новій постановці Київської опери «Піноккія». Арлекін відображає, мабуть, самого мене, бо насамперед це добра людина, яка Дає радість людям. І коли лунає сміх в глядацькій залі, ти розумієш, що ти робиш правильно, тобто ти несеш добро.
<laughs> Прекрасне створіння. Герой. Прекрасне створіння. Е, ну, з П'єро, напевно, трошки більше все зрозуміло, тому що це такий персонаж е, зрозумілий всім. Виконується наш Даня Коток.
Мене звати Данило Коток, і в нашому мюзиклі «Піноккія» я граю роль П'єро. Е, дуже цікавий, до речі, персонаж, е, зовсім на мене не схожий. Чому я погодився на цю роль, е, навіть не можу вам сказати, тому що е, П'єро викликає емоції жалості, можливо, якоїсь підтримки людської, е, можливо, він для когось плаксій, для когось інфант, але, але для мене це дуже багатогранний персонаж, але завдяки коханню до Піноккії він готовий навіть піти у конфронтацію зі своїм хазяїном Карабосом, якого він боявся більше всього в житті.
Карабос. Так, ну, з Карабосом у нас е, ситуація складніша, е, тому що е, на партії двоє людей, Олександр Киреєв і Юрій Годон, е, абсолютно різні по своєму темпераменту чоловіки. Ну, якщо говорити про Сашка, то він такий молодший, тобто це такий е, продюсер, який тільки ось-ось став на цю колію е, продюсування. Е, і до нього ми якби більш е, схильні, е, і Юрій в нього такий Карабос більш, е, ну, такий конкретний, такий е, конкретний, так, конкретний. Взагалі, е, герой Карабоса – це в моєму розумінні, чого в нього не вийшло зробити із Коломбіни, П'єро і... О, господи, як цих героїв опери звати? Коломбіна, П'єро і Арлекін, чого з них не вийшло класне тріо? Чому Карабос?
Мене звуть Олександр Киреєв. В цій виставі я граю Карабоса. Дуже, дуже хорошу людину, а, таку, яка любить дітей, любить е, все навколо нього, але це все брехня. Я злий, я, типу, поганий менеджер, який дуже любить гроші і дуже любить наживатися на своїх артистах, які для мене насправді просто ляльки, яких я купую, а потім викидаю. І для того, щоб переналаштуватися на такий дуже, дуже добрий образ, мені довелося, в принципі, нічого не робити, бо я і так не дуже люблю людей. <laughs> Ось такі діла. А взагалі-то, ну, я оперний співак, і для того, щоб почати співати мюзикл, треба постійно переналаштовуватись, переналаштовувати голос, тому що ми працюємо в театрі, в якому є постійний репертуар, в якому межуються опера та мюзикл, тому треба в один день ти співаєш, наприклад, щось таке.
А в другий день ти вже співаєш таке: коли все в твоїх руках, почуваєшся як Бог. Далі спойлерити не буду, бо це з цього мюзиклу.
І тут з'явилась Піноккія. Е, Піноккію виконую я, Наталія Чепченко <laughs> і Марія Антоневська. Теж різні Піноккії, тому що абсолютно різна природа у нас із Марією. Ну, не про нас. Тут з'явилась Піноккія в Карабоса, і Карабос е, хоче працювати, щоб заробляти, тому що він побачив свіжу кров. Наші ж є викладачі. Звісно, <laughs> викладачі. Куди ж без наших викладачів? Якщо побудувати нашу історію до і після, то перша частина – це міфічна країна, де це такі собі як напівміфічні істоти, які наділені е- чарівними властивостями. Тому ці чарівні властивості мають наші феї Анна Твердова та Дар'я Назимчук.
Мене звати Анна Твердова, і я буду виконувати роль феї в мюзиклі «Піноккія». А, отже, фея. Фея, вона дуже інтелігентна, вихована, молода жіночка, а, яка дотримується встановлених правил і навчає їх дівчаток своїх. Але наскільки вона сувора, їй здається, що це йде їм тільки на користь, але пізніше вона трошки поміняє свою думку. А, у феї, вона не саменька в цьому пансіонаті, у феї є а, вірний помічник. Він такий собі таємний шанувальник, який дуже цінує, а, любить і намагається зробити все, що хоче вона. А коли е, фея перетворюється на кішку, їй це дуже подобається. До речі, як і е, по собі я відчуваю, що цей образ мені ближче. А, вона така більш розкутіша. Е, вона хоче робити, що хоче.
І тут треба подумати. Перед Піноккією постає складне, ну не так складний вибір, це, знаєте, як історія, коли ти приїжджаєш, не знаю, з якогось іншого міста до столиці, і ти все життя займався музикою, співав або танцював. І ти вступаєш до музичного закладу, і ти думаєш, що там чотири роки, боже, це ж чотири роки, я там як навчусь співати, та як поїду на якийсь конкурс, і все. Одразу кар'єра вжів, попре. А тут в нашому сюжеті складається ще одна історія відносин дівчинки і батька.
Джепетто, тому що для Джепетто це теж складна історія, тому що в нього немає дітей, і йому доводиться так само пристосовуватися. А, Боже, це ж дитина, дівчинка, а як до неї підійти, щоб її не образити, як їй сказати? Тобто тут відносини батька і дівчинки, і дівчинки нехай так, ну, не проблемно, і це дуже грубо сказано, а взагалі підходу до дівчинки. Тобто це чоловік, я такий класний чоловік, все, сказав, зробив, там зараз, ну, конкретної людини, і тут дівчинка. До неї потрібно не боятися проявляти своє, свою любов, свої почуття. І от прояв любові – це ж не прояв слабості, це навпаки прояв внутрішньої сили, що ти можеш, ти не соромишся приховувати свої емоції.
Любити, захищати і навчати. Ніколи я не розумів цих слів у повній мірі. Ніколи не виховував дівчаток. Життя моє було нудним та сірим. І це все про Джепетто, друзі. Це герой, який дуже вразив мене тим, що він занадто схожий на мене. Е, сором'язливий геній, який сидить у себе у коморці, який займається тільки своєю справою, і його майже не хвилює зовнішній світ, окрім ну, того, що, можливо, можна сісти в тюрму. А він своєю свободою дуже не хоче жертвувати не, ні за що. Але коли в твоєму житті з'являється дитина, це все змінює. Це саме та трансформація, коли ти з егоїста е, станеш люблячим батьком, який може пожертвувати своєю свободою і життям заради улюбленої доньки. І від трошки психопату до люблячого батька лише один крок, друзі. І це неймовірна історія.
Е, Я впевнена, що це буде класний результат, тому що ми всі працюємо і працюємо на результат для того, щоб цей е, мюзикл, український продукт вам сподобався. Тому ми чекаємо вас п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого вересня у Київській опері, щоби познайомити вас із нашою прем'єрою мюзикла «Піноккія».